Всім доброго дня! Сьогодні я хочу зробити рогаліки на смальці. Ну, у мене тут трошечки смалець і чуть-чуть масличка. Так мені захотілося. В общем, для начала буду місити міксером. Виливаю 2 яйця. Ось так. 100 грам сахара. Так, ванільний, ванілін, то есть, отак десь приблизно ось так. Так, 1 столову ложку сметани. Так, 1 чайну ложку соди, прямо на сметанку кладу, щоб вона трошечки погасилася. Так, тепер сюди додаю ось так. Викладаю. Так, і сразу висипаю в діжу 480 грам муки. Или 3 стакана по 250. Все, будемо місити. Так, тістечко я замісила. <laughs> Знаєте, я подумала, думаю, ну хто ж пісочне тісто місить міксером? Ну, я рискнула. Тяжеловато, звісно, моєму міксеру було, але він справився. Ось так, бачите, яке ловке тістечко. Так, це ми поки в стороночку. Ось так. А це будемо розкатувати. Так, начінка буде в мене із заморожених слив. Сливи я розморозила, витягнула косточку, бачите, ось. І затягнула крохмал із сахаром. Все, думаю, що буде хорошо для рогаліків. Так. Ось такі рогаліки.
Так, ось так поробила я свої рогалики. Духовочка в мене вже нагрілась на 200 градусів. Минут на 15. Ну, буду дивитися. Так, рогалики випеклись мої. Сиділи вони в духовочці при 200 градусів 20 минут. Ну, конвекцію включала, бо у нас світло зараз таке, що, ось бачите, які. Я потім розроблю, покажу. Так, виклала на блюдо. Буду притрушувати сахарною пудрою. Так, ну ось такі получилися в нас рогалики. Покажу, який він всерединці. Дивіться, сливка не витекла. Гляньте. Ось. Добре, пісочне тісто. Дуже добре, дуже. Кому понравилось, приготуйте. Це смачно. А я на ці нотки з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба. До побачення.